двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік. ЖЕО забезпечує комфортні умови проживання в будинках для людей.
І я вам хочу що сказати. ЖЕО я давно працюю, бо мені, наприклад, подобається. А всі остальні працівники, з кого я знаю, от Адамівна, це Надежда Адамівна, шикарні люди, з якими працювати одне задоволення. Ми міняли труби е, е, по програмі сімдесят на тридцять, собирали ми гроші, і нам допомагав департамент, це все. Поміняли труби дуже хорошо. Потім е, робили ми кришу, теж допомога нам була хороша.
Наразі під опікою житлово-експлуатаційного об'єднання знаходиться сто дванадцять О С Б Б та чотириста вісімдесят п'ять юридичних осіб. Це найбільша компанія, яка забезпечує лад і комфорт на площі один мільйон триста тисяч квадратних метрів загального житлового фонду Вінниці. ЖЕО вирішує будь-які проблеми від технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж, утеплення будинків до послуг електрика та ремонту дахів. Працівники забезпечують лад та комфорт в квартирах, під'їздах та на прибудинкових територіях.
Ми стали до бою, усі як один, за Чорне море, Азовське, за Крим, за Донбас і за сині Карпати. Ми стали до бою, усі як один, і будемо насмерть стояти. Я працював і електриком, і сантехніком, тому пішовши на пенсію, щоб не гаяти свій час, я пішов двірником. Я щодня <laughs> зранку й до вечора чи до кінця робочого дня прибираю і на вулиці, і в під'їзді, щоб було чисто. Мене за це люди поважають.